Штампувати дрони, перекривати порти Новоросійська. От що працює. Вся ця туфта з приводу санкцій, це воно не працює. Не працює блокада портів. Вони можуть конкретику зробити. Заблокувати, наприклад, порти Балтійського моря. Ну, наприклад, екологічна небезпека. Це ж важливе питання, важливе питання. Та перевозка танкерів нафтою – це екологічно шкідливо, шкідливо. Вони старі, старі. Ну, не пускати, значить, Балтійське море. От просто не пускати. Оце працює. Це з іншого боку. З іншого боку, Україна потрібно більше дронів, щоб попередити всіх, сказати, що ми не гарантуємо небезпеку. І якщо хтось буде там прориватися, просто потопити танкер. От так от робити. Далі запускати дрони і порушувати рух цивільної авіації в Росії. Оце серйозні речі. А все інше це фікція, як люблять на Заході робити. Тому що, наприклад, коли справжні санкції виключно Україна накладає. От коли СБУшники роздовбали частину портів Новоросійська, терміналів і в Усть-Лузі, там, в Ленінградській області, раптом на 15% скоротився експорт. А що це стало? Без санкцій, без цього, без всіх цих розмов. Тому що конкретні санкції, ти, наприклад, оголошення для всіх, що страхувати, наприклад, нафтові ризики мають право виключно такі компанії. Якщо порти будуть приймати інші страховки інших країн, ну, наприклад, там Росії, чи Макао, чи Гонконгу, так, на них накладаються санкції, що вони не працювали. Оце буде працювати. А те, що вони там накладають, це така, як зайцю стоп-сигнал.